Насолоджуватися тим, що відбувається. Я приймаю те, що відбувається. І в той же час я знаю, куди мені йти. І коли я знаю, куди мені йти, моїй психіці спокійніше. Набагато комфортніше. Це така здорова психіка, яка спроможна отут і зараз пожити, в той же час трішки залишити, трішки на завтра якийсь прикольненький десертик. Знаючи, що завтра в мене буде сила, в мене буде мотивація, наприклад, прокинутись раніше, щоб з'їсти цей тортик, або прокинутись раніше, щоб доробити свою роботу більш свіжішою головою, більш такою геніальнішою головою. У мене є мотивація йти завтра на роботу, тому що я трішки дещо не допрацювала. І ось це не до, це класно, це нормально. З вами все нормально, коли у вас є ось це не до. Уже проблеми, іде певний дисбаланс. Коли ви перегибаєте, коли ви чересчур сильно йдете кудись, і тоді ви себе